Енергоефективність — модне слово, якому, на жаль, раніше значення мало хто з вас приділяв. Зараз це актуально, тому що газ дорогий, е, дрова дорогі, електрика дорога. Що ж зробити для того, щоб менше витрачати на енергоносії для е, того, щоб економити на е, обслуговуванні ваших будинків? А це вкладення в енергоефективність вашого будинку. В чому це полягає? Це в кращому утепленні, в дорожчих, якісніших віконних конструкціях, в правильному підході до утеплення фундаментів. Це про забезпечення ваших будинків системами рекуперації, які утримують тепло та вентилюють приміщення. Домокомплекти від Просто Хаус мають базові показники енергоефективності, які ви як конструктор можете підвищувати, додавши п'ятдесят міліметрів, сто міліметрів до утеплення, додавши в якості опції рекуператор один, два, три в кожну кімнату, додавши інші опції, які дізнавайтесь у наших менеджерів, і будуйте разом з нами ваш енергоефективний будинок. Просто Хаус.